Дев'ята двадцять дві ранку. Буду зараз розтопляти котел, котел, який затух учора. Ми ніч не топимо. Затух учора в нас він о, ну, в десять вечора вже потухло все. І дивіться, скільки зараз градусів. На дворі мінус чотири з половиною. Для мене двадцять чотири градуси. Це холодно. Для мене гарно, коли ось так. двадцять сім. Іду розтоплять. Холодрига на дворі, а щоб у хаті було так добре тепло, це не з неба падає, а це он. Цього року ми ще не їздили всі, тільки хлопці по сушняк. А так, в таку погодку ми їдемо по дровця, як доповнення до наших основних дров, які заготовляють сирими, а вони тоді висихають. Тому я краще поїду померзну десь, заготовимо дров, але в хаті буде тепло-тепло. Ось на дворі така температура зараз. Так, а я йду ж по дрова. Сьогодні третє грудня. Коровки закриті, світла нема. Пал, це докласти котел. Це все влізе, буде повен. Ось тато мені вже привіз, приніс дубових сухих дров. Зараз пів на десяту вже, напевно. Щас я вам дам їсти. Вчора замісила фокаччу, щоб по-бистрому, італійський хліб. А сьогодні не знаю. Якщо вірити графіку, який вивісили, новий графік відключення, то в десять включиться, може, зараз замішу хлопцям спечу рогаликів. Бо давно таке пекла, <laughs> у мене зараз три думки. Світло включилося, стиралку зарядить, хліб, бо ми не, не їмо купованого, хліб і, і зарядити всі гаджети. <laughs> Оце така, така у мене проблема. Ну ще, якщо хлопцям ніколи, то ще намолоти дерті. Оце три в мене нагальних проблеми. Завжди, як світло включається, все бігом-бігом. Ой, бідні трояндочки мерзнуть. Все мерзне. Так, добре, піду розтопляти. Хотіла ще щось сказати, забула. Пусічка, як ти переніс таблетку від блох? Нормально. Там писалося, що може тошнити, блювання, нудота, подавлений стан. Нічого, веселий, хороший.
О, чухайся, я тільки думала сказати, ну то просто зачухалось. Він уже не чухається. А ми розтопляємо котла. Щас буде.
А то в Сашка вже курку любить.
Це як гарно горить упаковка з двох кілограмів борошна. Який гарний. Ой, мій, мій улюблений колір, дивись, ма. Зелений.
Різнокольоровий.
Отак. Я не сама. Ой, а де він? Пішов? Босечка.
Доця.
Ух ти! Ух ти! Ой-йо! Оце апарат! Не всі згадають.
Ну, як ти, як ти думаєш, чия це лампа?
Наша?
Це не наша домашня.
Це не наша лампа?
Ні, вона наша, тільки на м- м- баби Вірі.
А,
Це лампа баби Вірі.
у нас без оцього ж була.
У нас була без оцього, ну я не знаю, де ми її діли.
О, зараз почистимо.
Може, по, може, по глупості ви- вибросили, а може, побили. У нас теж така була.
Зараз,
Ну, це теж наша, це моєї мами покійної.
зараз ми її почистимо і, ну, в хату туди нести не будемо, а на кухні світить можна, бо на кухні можна ж потолки помити, <laughs> а там.
Ні, а на кухні, да. Та там нам і не потрібно. Для чого? Що ми там робитимемо?
Угу.
А зараз почистимо, у Конотопі купили керосин цього разу. О, і ось такий раритет.
Так, зараз зробимо. Так. У нас тут насіння гарбузове сушиться.
Уже висохло, треба сипати до кучки.
Угу. Зробимо.
Ось так. Я ось тут її поставлю.
Десятій десять увімкнуло світло, а в мене вже тісто готове і робота пішла. Зараз буду ставлять пектись. Ще в нас в морозилці закінчилося сало з чесничком у банках. Тому вчора витягла ще два кусочки сала з морозилки, чесничок. І зараз кручу, поки є світло.
Ось, перекрутила з чесничком, посолила, можна перчику чорного меленого, кому як подобається. Е, е, скуштувала і залишаю трошки при кімнатній температурі, може сіль краще розтане. І якщо буде ще мало сольне, то ще трошки досолю. Складу в баночки, які закручуються, у скляні баночки, і у морозилку. І будемо смакувати. Вже третій противень у мене моїх рогаликів печеться. Ось ось таким варенням, зимове варення із зимових яблук. Воно шматочками тверденьке. Ну, думаю, що встигну, поки є світло. І все, і обідня поранка підходить. От такий невеличкий кусочок мого ранку. І ось такі рогалики вже в готовому вигляді. Рецепт є у мене на каналі. Я внизу під відео залишу ссылку. М'якенькі. До речі, ця косметика мені сподобалася. На українській в мене ось що вилізло, але вже прижигається. І в цілому досить непогано. І навіть оцей бі бі-крем я навіть не очікувала від такої бюджетної косметики. Я так скажу, краще я буду користуватися китайською, корейською дешевою косметикою, ніж нашою українською. Там навіть найдешевша краще за деякі наші розрекламовані бренди. А я червоненька, бо там печу, котел горить і в кухні досить <laughs> спекотно. І котел уже горить. Що он включила насос щодо опалення. У нас зал здоровий, сім на чотири. І можна здатися, що такої батареї замало на такий здоровий зал, і він угловий. Там за ним сходи в хату заходити. Це углові стіни, нічим не утеплені, бетон. А ось за цією стіною стоїть котел. Там кухня у віранді. Була віранда, але тут майже у всіх в таких доміках перероблена на кухню. І може здатися, що тій батареї буде мало, повторюся, але це не так. Цю плитку я клала, вона просто ось тут руки не вдержиш. Плитка звичайна, але покладена на жаростійкий клей. Вже з дві тисячі сімнадцятого року, бо ми перейшли, ми скрізь ремонт зробили, крім залу, а в залі я робила ремонт майже через рік, як ми вже тут жили. У дві тисячі сімнадцятому році я поклала, і ніде нічого ще не відвалилося. Тому це, оце зараз стою за метр від неї, і тут просто спека.
Тепло дуже гарне, йде як від дуже-дуже гарної батареї. Тут уже холодна до стіни. А ось тут, чому е, такочка тут сталося, тут були двері з тієї віранди туди, туди двері і двері сюди, у зал. Але ми там поставили котел, і оце де були двері, тут у нас виходить димохід вгору йде. Щас я далі відійду. О. І виходить, що там іде димохід вгору. І тут виходить дуже-дуже тепло. Вон там замазане, там я вибираю, ну, як попел. Раз у сезон десь вибираю. А он моє чудо.